Тому що зустрічається команда.
Без шансів для гостей.
Весною нам демонструють.
Вихідними «Епіцентр» приймав закарпатський «Минай».
Ну, в групі А ще два матчі завтра відбудуться.
Поєдинок завершився розгромною перемогою. Вже на п'ятнадцятій хвилині господарі відкрили рахунок.
Закарпаття. Цієї трансляції безумовно Дії спорту. Зараз яка атака Бендера пробиває гол!
Наприкінці першого тайму Росул збив Бандеру і арбітр призначив пенальті. одинадцятиметровий завершився рахунком два нуль. Доволі успішним видався і другий тайм для «Епіцентру».
Тенко головою прокинув вперед, там позицію Росул.
На п'ятдесят восьмій хвилині майже в пусті ворота потрапляє третій гол, а через десять хвилин і четвертий м'яч.
Дочекатися зараз отримує від Френча Каляченка. Передача на Бендеру. Бендера пробиває гол!
Подякував саме головне хлопцям за відношення. За відношення те, яке повинно бути для команди, яка ставить перед собою якісь задачі. Що стосується гри, ну, розумієте, у нас, ну, ми з ким з ким з Минаєм ми награлися в цьому році. Перехідні матчі, на жаль, якби домінували, але так трапилось, пенальті програли. В першому колі нуль нуль рахунок, тотальна перевага. Хоча хороша команда є, я ж кажу, хороший тренер. Ну, якось, ну, сьогодні нарешті ми, так би мовити, зламали супротив цієї команди.
Цю частину чемпіонату.
Зі слів головного тренера закарпатців, «Минай» показав одну із найгірших ігор в історії клуба.
А зараз Молнар м'ячем, Молнар. Демиденко куди відбиває повз ворота.
Много проблем у нас было в обороне. Ну, не хочу их оправдывать. Мы вчера девять часов и сорок минут добирались до, до Каменец-Подольского. И, но опять это не оправдывает, чтобы сыграли такую игру.
Точно.
Перемога впевнено закріпила «Епіцентр» на другому місці турнірної таблиці.
Ременяк. Ні, там би міг вирівняти пас на Кристіна.
У заліку двадцять очок. «Минай» так і залишається на п'ятій позиції.
Зон Закарпаття.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Не забуваємо допомагати силам оборони.